Метод остеоінтеграції. Його винайшов відомий шведський хірург Рікард Бранемарк. Для українських військових з ампутаціями провели вже сім операцій сучасного протезування. У чому полягає новий метод та як почувають себе пацієнти, дізнавалася Соня Григорчук.
Because the socket that uh, it's like a bad pair of shoes.
Звичайні протези, наче погане взуття, викликають рани на шкірі, пухирі, біль тощо.
So you get uh, skin sores, pain, blisters, et cetera.
Вони постійно трохи рухаються.
And it's always put the implant into the skeleton, and it will go out through the skin, and that will attach to
Ми вживляємо імплантант з перехідником у кістку. Він проходить через шкіру і до нього зовні буде кріпитися протез.
Лікар Бранемарк пояснює, з таким протезом рухи пацієнта є більш плавними. Окрім цього, новий метод забезпечує пацієнтам кращу чутливість.
Якщо людина в такому, на такому протезі наступає, наприклад, на камінчик, навантаження йде зразу на кістку, далі на суглоб, наприклад, на кульшовий, там де є спеціальні рецептори, які відчувають цей тиск. І подають сигнал в мозок, що ти наступив на щось тверде.
Остеоінтеграцію проводять у два етапи. Перший для деяких бійців був у травні, під час минулого візиту Рікарда Бранемарка. За п'ять днів в Україні шведський хірург провів сім операцій. П'ять на плечовій кістці і дві на стегновій. Працював лікар безкоштовно. Українські фахівці переймали знання. Хтось в операційній, а хтось у режимі онлайн.
Він навчає вузьке коло, там один, два, три лікаря, які потім вже навчають, навчають широке коло лікарів. Кращого наставника, кращого вчителя важко собі було би уявити.
better possibilities for, for soldiers with amputations, uh, both uh, with the surgical technique that I developed, but also create a big national and international network with specialists that can help.
Ми намагаємося створити кращі можливості для бійців з ампутаціями, як за допомогою хірургічної техніки, яку я розробив, так і створюючи велику національну та міжнародну мережу з фахівців, які можуть допомогти.
Професор під час таких операцій провів семінари для своїх українських колег, щоб ті згодом працювали самостійно. Соня Григорчук, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».